В соцмережах важливо ще показати, який ти не так фотограф, як ще людина, тому що люд-, е, твій клієнт має бачити, до кого ти йдеш. От. І якщо він тобі ок, якщо я йому імпоную і здається, що легко, то все в нас може вийти. Я постійно говорю, якщо ви не хочете до фотографа, беріть телефон, фотографуйте, бо це емоції, це пам'ять про людей, про події, це варто робити. Ну, справді. Тим паче, коли м, буває так, що особливо тепер, коли втрати, так, бувають рідних людей, і в нас залишається пам'ять. Тому телефони – це окей. Але комерції, в великих святах чи навіть, в принципі, в професійних фотографіях телефон здає задню. Хай думають, що там я потребую жалості. Ні, я просто хочу, як звичайна людина, підтримки. Або просто висказати те, що мене от зараз накрило. Мені це ок. Хто боїться, будь ласка, кому не подобається, я ж нікого не тримаю. Але я вважаю, що це класно бути собою.